Щирі вітання! Настали дуже небезпечні для демократії часи. Європейський Союз, безумовно, має свої сильні сторони, які я зі свого боку бачу як євроінтеграційні вимоги до країн і підтримку в тому, щоб країни трансформувалися до цивілізованого стану, демократичного суспільного рівня. Але, на жаль, модель Європейського Союзу поки що не є ідеальною. Це ми можемо побачити на таких прикладах, коли олігархія Польщі або Угорщини просто відмовляється від євроінтеграційних вимог. Або, наприклад, Туреччина чекає повного членства у Є С сімдесят п'ять років, в той час, як має жахливі проблеми з кордонами, коли з Грузії і Азербайджану мафіозні структури вільно пересуваються по Туреччині зі своїми інтересами, а народи Грузії, Вірменії, навіть Азербайджану, ті, що не відносяться до нашестя з Несередньої Азії, знаходяться у зовсім зачавленому становищі. Тобто модель єднання Європейський Союз не забезпечує тієї сили підтримки, що необхідна для ефективної євроінтеграції. Великобританія була членом Є С з тисяча дев'ятсот сімдесят третього року до дві тисячі двадцять першого і вийшла з цього членства, бо Великобританію, у свою чергу, не задовільняли ознаки попирання суверенних інтересів Великобританії як суверенної держави. Також Є С явно протекціонує антиамериканські інтереси несправедливими торговими стосунками з С Ш А, тобто, враховуючи недоліки Є С, а також інтереси країн, які не є членами Є С, але прагнуть справедливого партнерства країн демократичного світу, партнерства економічного і безпекового, можна дійти висновку про необхідність започаткування нового єднання, яке було би сильним проти ворогів демократії і зі справедливими умовами партнерства, з повагою до суверенних інтересів країн, але з врахуванням і наднаціональних інтересів усіх тих країн.